Воскресіння Христове повинно перш за все бути в душах самих людей, каже владика Мілан. Мир і спокій повинен панувати як у домівках, так і в серці. Для людей головне перед святом навчитися прощати, не тримати зла і образи. За останній тиждень потрібно бути щирим та відкритим, і тоді кожен відчує, як Великдень прийде.
Пам'ятати, що свята ці є специфічні для того, щоб відновити відносини між собою, насамперед примиритися, якщо люди мають якісь проблеми між собою, сусіди, щоб скористатися з цього святого часу, перепросити один одного, простити і починати щось нового.
Закарпатці вважають, що головне в останній тиждень перед великим святом не грішити і показувати свою віру не на словах, робити добрі справи, жертвувати на благодійність, допомагати другу, сусіду, родичу. Крім того, щиро молитися в церкві чи вдома.
Приєднуюся до всіх тих страдань Ісуса Христа, які йому на цій неділі переніс. Значить, я думаю, що це буде і піст строгий, як строга пісна неділя. Так. Ну, а крім того, ясна річ, треба піти до церкви, так, готуватися і своє господарство, і сім'ю до великого, великого свята.
Бажано робити добрі діла, чим можна більше, хоча б тим, я кажу, навіть аби нікого старатися якомога нікого не образити, нічого поганого не сказати, таке, стримуватися від таких речей.
Готуються до свята й наймолодші. Батьки розповідають, діти про Великдень знають з маленького. Пасочки починають пекти за кілька днів, розфарбовують яйця, вчаться робити різні писанки і заздалегідь будуть прикрашати кошик.
Готує писанки, розкрашує вже за тиждень, можна казати. Що ж робимо? Будемо пекти всі разом паску. У нас це сімейне. Наша бабушка замішує, ми допомагаємо їй. Так і призвичаємо.
У храмі Господньому наголошують, що крім суворого посту, духовне очищення дуже важливе. Саме через катарсис власної душі, переживання, сповідь та добрі наміри можна почати нове життя, яке й символізує Воскресіння Христове.